Друзі, всім вам сонячний привітик! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». Як бачите, сьогодні така сонячна, приємна, весняна, тепла погода, що просто не передати словам. Тож в таку погоду сидіти вдома — це, мабуть, не знаю, якесь просто неподобство. Тому треба йти на вулицю. Ми з малечею вийшли на вулицю. Як завжди бачите, наш улюблений проспект. Сьогодні в нас вихідний день, після свята. Ще раз вітаю кожну дівчину, так, жінку з прийдешнім вже 8 березня. Ось, друзі, вчора було так багато чоловіків, всі ходили з квітами, Боже. Вчора оті продавці квіткові, вони, мабуть, там озолотилися. В інтернеті бачила, жіночка рахувала гроші по 500 гривень, така довольна, рахує, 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 там кінця і краю немає. Тому для них був гарний день. Ну і звісно, що для нас, усіх жінок, він гарний і не тільки вчора, а повинен бути кожен день гарним, приємним та приносити тільки радість, друзі. Як ви бачите, я йду по центру, можна сказати, проспекту. О, тут є така алея дуже добра. Оці дерева, коли зацвітуть, буде ще краще. Буде такий приємний аромат. Ось. Тому ще трішечки і буде гарно. Отже, зараз зайду в магазин Сільпо. Ви вже його всі знаєте, як хто мене дивиться, вже його бачили. Подивлюсь, в мене закінчилися деякі продукти, треба їх докупити. А там у застосунку дивилася гарні акції. Тож, якщо щось залишиться, тому що все ж таки вихідний, ось, то буде добре. А ні, то ні.
До речі, останнім часом стала користуватися касою самообслуговування. Раніше знала про неї, мала можливість, але якось, не знаю, мабуть, лінь мені було туди йти. Гадаю, чому я повинна виконувати працю касира, так? А це одного разу спробувала, боже, я просто була в захваті. Друзі, хто не користувався, о, я вам просто, не знаю, закликаю вас, <laughs> скористайтеся. Тому що це така краса, ніякої черги. Самі собі господар. Передивилися, все, чи ви вірно взяли. Все воно там вірно у вас пробилося. Те, що ви купували, так? Нічого іншого там немає. Це так добре. Це дуже зручно. На жаль, в АТБ ще в нас не придумали оці каси. Тож, це, звісно, що засмучує. Але, гадаю, невдовзі вже буде і АТБ цим славитися. Отже так, друзі, якщо буде щось цікаве, звісно, що вам покажу і беру вас з собою. Друзі, проходжу повз і звернула свою увагу на протилежну сторону. Подивіться на деревах, які розмістили гарні шпаківні. Це, мабуть, ручна робота. Їх так достатньо. Гадаю, в кожній є корм для пташок. І пташки задоволені. Це я вам так приблизила. Тому виглядає, звісно, що дуже приємно. Отак будеш іти і не піднімеш очі вгору, не подивишся. Чисто випадково. Гарно. Респект тому, хто це зробив. Все, друзі. Ажіотаж скінчився. Як бачите, квітів вже небагато. Якщо порівнювати з вчорашнім днем, деякі кіоски зовсім зачинені. Поодинокі люди, звісно, що підходять, щось там роздивляються, але вже немає того просто напливу, який був вчора. Якщо, наприклад, чоловік або хлопець хоче подарувати своїй дівчині квіти, порадувати її, так, приділити увагу, то це краще зробити на наступний день, тобто 9 березня. Чому? Тому що, я гадаю, ви всі знаєте цю схему. Що, друзі, 8 березня квіти дорожчі в декілька разів. Вони спеціально так набивають ціну, Для того, щоб, ну, нажитися, можна сказати. Тобто на свята, звісно, що ціна дорожча. І нащо ті квіти 8 березня, якщо можна, наприклад, 9-го піти і купити собі спокійно, в рази дешевше. Ось, і буде жінка задоволена, і чоловік зекономить. Сімейний бюджет, ну, це я кажу про заміжні пари. Це суто моя думка. Звісно, що у кожного на цю тему своя думка стосовно цього. Отже, якось так.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, Куди поніс вітер?
Друзі, як ви бачили, в магазині були деякі акції, я придбала товарчик, який мені потрібен. І, повторююся, каса самообслуговування дуже доречно спрацьовує, але треба бути уважними, тому що можуть акції не спрацювати. Вони зазвичай в кінці. І ось коли я в кінці вже перевіряла чек, то дивлюсь, що деякі товари не пройшли акцію, тож зробила їх відміну. А так, мені дуже подобається ця послуга. Так, зараз їдемо додому, дитинка дуже гарно поспала, така добра погодка. Ось, тому можна було прогулятися магазинчиком спокійно і не переживати. Так, любі мої глядачі, вже ми повернулися додому, дитинка в мене пообідала супчиком, тому задоволена, грається собі. А я, поки в мене є час, хочу їй зробити такі, знаєте, невеличкі запіканочки. Тут в мене тиква без нічого, просто очищена. Додам трішечки окропу і буду запікати під фольгою. І сир, ви бачили на відео, я брала ось такий сир, вже не пам'ятаю, яку він має назву, друзі. Але ви бачили, це не так важливо.
Так, теж білоцерківські, 9%. Ну, мій улюблений сирок, у нього була акція, тому що в нього термін дії до завтра. Тож, не втрачаючи часу, я хочу їй зробити ось таку запіканочку. Додам рисового борошна, трішечки молочка, гарненько це все перетру і в цих формочках запікати буду. Мені дуже вони подобаються, дуже зручно з ними працювати, друзі. Ось такий влог у нас вийшов сьогодні. Хотіла в цьому відео з вами поділитися деяким рецептом, але не буду вже змішувати все. Тож зовсім скоро, після цього відео, вийде відеорецепт моєї улюбленої страви. Вона буде присвячена к 8 березня. Тож, друзі, дякую всім, що дивилися цей влог. Дякую вам за активність на каналі. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, рада кожному. І, як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!